Привіт! Сьогодні я розкажу вам про вбивцю. Вбивцю GoPro. Їх було багато, але впорався лише один – XIAOMI Yi чотири K. Насправді камера дуже дружня та приємна, але дійсно серйозно дає під хвіст топовому на сьогодні GoPro чотири Black, як по автономності, так і по ергономіці та якості зображення. Мене звати Дмитро Волошин, давайте дивитися детальніше. Спершу зовнішній вигляд. Камера більше не схожа на свого попередника XIAOMI Yi. Вона продовгуватіша, матеріали корпусу інакші, а колір співпадає хіба що білий. Також XIAOMI Yi чотири K в кольорі рожевого золота, як iPhone. Спереду гордий напис про те, що камера знімає в чотири К та робить дванадцятимегапіксельні фотки. Там же світлодіод нотифікації, який не нотифікує про власний запис відео, і ширококутний на сто шістдесят градусів світлосильний на еф два вісім об'єктив. Сама передня панель виконана з гладенького пластику, зліва прикритий пластиковою заглушкою роз'єм мікро ю ес бі. Через нього камера заряджається, видає сигнал на телевізор та може обмінюватися даними з комп'ютером. Справа немає нічого. Знизу металеве гніздо для штативу, архізручна штука, якої досі немає в GoPro. І ще тут є дверцята відсіку з батареєю та картою пам'яті. Дверцята виконані з сталі і дуже міцні. Згори єдина кнопка для ввімкнення початку запису зміни режиму з вбудованим індикатором, два мікрофони для стереозапису звуку та шумодаву та велика сітка динаміку. Найцікавіше ззаду. Тут величезний за мірками екшн-камер сенсорний екран з діагональю два і дев'ятнадцять дюймів і розрізненням шістсот сорок на триста шістдесят, що дає співвідношення шістнадцять на дев'ять. Кількість точок на дюйм зображення триста тридцять, що більше ніж Retina в продуктах Apple. Екран прикритий захисним склом, що не дряпається, та ємнісним сенсором для пальців. Рамки навколо екрану дуже вузькі, що зручно і виглядає симпатично. Тримати камеру зручно, і керування за допомогою сенсорного екрану зручне з перших дотиків. XIAOMI вирішили перенести все керування камерою в тач-інтерфейс на екрані. Фізична кнопка лише одна, вона на горі. Це єдина кнопка, яку можна натискати, коли камера знаходиться в своєму водонепроникному кейсі. Тому налаштувати зйомки треба заздалегідь, і тоді цієї кнопки абсолютно достатньо. Інтерфейс на екрані дуже крутий, він швидкий, чудово реагує на дотик і дуже інтуїтивний. Свайпом по екрану в сторони можна переключатися між режимами зйомки фото і відео. Свайпом вниз, як в Android, можна доступитися до швидкого меню, звідки доступний контроль Wi-Fi, підключення Bluetooth пульта, блокування екрану та вимкнення камери. Зліва кнопка перегляду знятого відео та фото. Переглядати зняте таким чином дуже просто та швидко. Можна швидко листати файли та переміщатися по відео за допомогою бігунка, як на П К чи смартфоні. Зліва згори іконка режиму зйомки, справа дуже точна індикація, що показує заряд батареї. Справа іконка шестерні, це вхід в головне меню камери. Головне меню розбите на два головні пункти – налаштування зйомки та налаштування самої камери. В меню зйомки можна вибрати розрізнення відеозйомки та кількість кадрів на секунду. Причому вибір величезний. десять розрізнень і в кожному можна ще вибрати кількість кадрів на секунду. Це дуже круто. чотири К режими два. Звичайний та ультра. Ультра означає ультраширокий. Тоді використовується вся ширина об'єктиву та краї кадру більш схожі на об'єктив фішай.
Швидкість кадрів в чотири ка одна, двадцять п'ять для PAL або тридцять для N T S C форматів. Є також два з половиною ка або дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу дев'ятсот двадцять та тисяча чотириста сорок пі або тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу чотириста сорок, що разом з дев'ятсот шістдесят пі режимом тисяча дев'ятсот двадцять на дев'ятсот шістдесят захоплюють зображення з усього сенсора. Вони мають співвідношення чотири на три і показують найбільш широку картинку по вертикалі. Всі інші формати мають співвідношення шістнадцять на дев'ять. В Full ейч ді можна знімати аж в сто двадцять кадрів на секунду, а в ейч ді аж двісті сорок кадрів. Це крутіше, ніж в GoPro вдвічі. Доступний ще режим вісімсот сорок вісім на чотириста вісімдесят в двісті сорок кадрів на секунду, але його сенсу я не зрозумів. Загалом набір розрізнень задовольнить будь-кого. Далі, режим заміру, точковий чи по центральній частині кадру. Автоматичний режим зйомки в поганому освітленні, який по суті скидує фреймрейт з вищого до двадцяти п'яти тридцяти кадрів на секунду в умовах поганого освітлення. Дуже слушна штука. Вибір якості зйомки. Це можна лишити завжди на High. Баланс білого. Є авто, налаштування на хмарну, сонячну погоду і так далі. Але головне, є режим Native, в якому матриця пише без зміни балансу білого від оригінального, тобто по суті не обробляє сигнал, що дозволяє потім набагато краще обробляти відео на монтажі. Можливість задати чутливість матриці в ай ес о, експокорекцію від мінус двох до плюс двох стопів, або в чотири рази темніше чи в чотири рази світліше, ніж дефолт. Електронний стабілізатор, котрий працює тільки до розрізнення Full ейч ді включно і не більш ніж на шістдесяти кадрах на секунду. І опція розміщення штампу дати та часу в кадрі. Таке обмеження стабілізатора пов'язане з зчитуванням матриці один до одного в режимі чотири ка та два з половиною ка. Тому електронно обрізати кадр для його стабілізації алгоритмом вже не можна. чотири ка стабілізація поки не реалізована ніде. Налаштування самої камери. Тут найцікавіше — це вирівнювання кадру. Ця функція дещо обрізає кадр, але цілком прибирає викривлення об'єктива та ефект фішай. Відео стає рівним, пропадає відчуття екшн-камери і можна знімати як звичайним телефоном або відеокамерою. Ця функція також недоступна в чотири ка. Далі налаштування Wi-Fi. Він тут дводіапазонний і підтримує високошвидкісний п'ять гігагерц стандарт. Камера, як і раніше, створює власний хотспот, і до неї можна підключитися за допомогою відповідної програмки. Далі, інформація та форматування карти пам'яті. Вона, до речі, може бути до ста двадцяти восьми гігабайт. Режим за замовчуванням, в якому вмикається камера, підключення дистанційного Bluetooth пульта, що тепер підключається напряму до камери і з'єднання з телефоном тепер не є необхідним, налаштування яскравості екрану, гучності оповіщення, гучність програвання відео при цьому налаштовується прямо на екрані перегляду, вибір стандарту зйомки PAL чи N T S C. В режимі PAL швидкість кадрів на секунду буде кратна двадцяти п'яти, а в N T S C кратна тридцяти, тому максимальні фреймрейти в цих режимах відрізняються. Справа в тому, що якщо знімати в N T S C не в США, в штучному освітленні, в кадрі може з'явитися мерехтіння через частоту наших електромереж, що відрізняються від частоти в США. Тому якщо хочеться знімати slow-motion відео або і взагалі будь-яке відео, то є правило. В Європі, в тому числі в Україні, при штучному освітленні ставимо PAL, при природному N T S C. Головне не забувати. Далі ще більш детальні налаштування блокування екрану, автовимкнення, функція, яка призначена На довге натискання спуску, поворот відео на сто вісімдесят градусів, що не є автоматичним і потрібно вручну перевертати картинку, ввімкнення відеовиходу через ю ес бі, налаштування дати та часу. Ще є інформація про камеру та прошивку і hard reset всіх налаштувань. Меню чудове, швидке і зрозуміле, тепер всі налаштування камери можна міняти без смартфона. Камера тепер цілком автономна. Не потрібно гратися комбінаціями клавіш, як на GoPro чи на S J Cam, наприклад. Перейдемо до головного – зображення. Воно мені сподобалося. Якщо фото виглядали гарними і на рівні з іншими екшн-камерами, то відео найкраще з усього, що я бачив. Деталізація чудова. Бітрейт такий самий, як в GoPro чотири Black, шістдесят мегабіт, але візуально картинка чіткіша, динамічний діапазон ширший, а артефактів менше. Для порівняння якості я відправився з камерою в подорож і взяв її компанію GoPro чотири Black, оригінальну XIAOMi Yi та S J Cam п'ять тисяч. Для самої подорожі я розмістив камери в різних частинах машини. Вийшло невеличке road trip відео. Коли ми приїхали до Львова, я закріпив всі чотири камери разом, щоб знімати максимально однаково. Далі можна буде оцінити якість і відмінність в зйомці цими камерами. Окремо хочу відмітити зйомку в slow motion. Це дуже важлива характеристика. Багато камер починають смітити в картинці на більших швидкостях. Крім того, навіть вдень це може стати випробуванням шуму, бо витримка зменшується з збільшенням фреймрейту і потрібно піднімати чутливість. Тепер трішки про стабілізацію. Вбудована стабілізація – це дуже і дуже круто. Цього не вистачає у всіх екшн-камерах. Знімати з рук з широким кутом легше, ніж, наприклад, фотоапаратом, але відео все одно трясе, особливо коли ви йдете, біжите чи їдете на велику, наприклад. Стабілізація вирішує цю проблему досить серйозно. Також можна скористатися повноцінним триосьовим стабілізатором, гімбалом, або просто механічним, як от Smoothie, наприклад. Дуже круто працює стабілізація для зйомки самого себе з рук, наприклад, для блогерів. Звук крутий.
Gotta stay charged, can't sleep, tired out, trouble on my radar. Running round life, why I had another Red Bull. Everybody's running, baby.
Справжній стерео, шумодав та якісні мікрофони. Звучить дійсно краще GoPro і набагато краще за попередні камери чи інших китайців.
I'm reaching in my cupboard for a painkiller.
В більшості випадків можна обійтися без окремого рекордера чи мікрофона. До того ж подейкують про випуск спеціального Bluetooth мікрофона для XIAOMI чотири K. Батареї вистачає надовго, в чотири ка режимі майже в два рази більше, ніж в GoPro. І це при тому, що у XIAOMi є екран. чотири ка можна знімати майже дві години, а Full ейч ді навіть довше. Батарея має ємність тисяча чотириста міліампер годин. Окремо я порівняв зйомку камери вночі з сучасним телефоном Samsung Note чотири. Екшн-камера знімає чіткішу і контрастнішу картинку, чому я був здивований, хоча артефактів і більше. Взагалі, нічна зйомка цікава, широкий динамічний діапазон створює відчуття кінозйомки і виглядає дуже красиво.
У XIAOMi вийшла просто чудова камера. З першого разу вдалося вгадати з формою, з інтерфейсом і з балансом. Вона помітно дорожча за першу камеру XIAOMi, але все одно в кілька разів дешевша за GoPro, при тому в більшості характеристик набагато краща. Камера одразу зайняла місце в моїй фотосумці. Це була нова XIAOMi Yi чотири K. Мене звати Дмитро Волошин. До нових пригод!